Ударні дрони атакують Україну чи не щоночі? Вони летять стаями. Московити запускають їх різними маршрутами десятками штук. Вони почали вже використовувати нові гербери. Деякі з цих дронів залітають і на територію Білорусі, чи то навмисно, чи то вони такої якості. Але чому Росія робить ставку на ударні дрони? В цьому розбирався Влад Паливода. І так, майже щоночі десятками ударних дронів росіяни атакують Україну. Атакує шахедами з різних сторін. Найчастіше дрони пускають з півдня, з Приморсько-Ахтарська в Росії та Мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. З півночі летять з Курської області за складними маршрутами та по різних цілях і ледь не щоразу змінюючи тактику. Вони завдають удари шахетями за різ з різними е, цілями. Ну, власне, щоб завдати удар у надійне те, що кудись влучить. друге, це е, використання їх у засобу у якості розвідки розвідників. Ну, е, цілком і для того, щоб е, забути наше ППО. Не цілком можливо, а точно для того, щоб забити наше ППО. Змуси нас витрачати боєприпаси на е, дефіциті на те, щоб е, збивати. Відносно на дорогі дрони. Летять з Росії тимчасово окупованого Криму, а залітають у Білорусь, особливо активно останні тижні пересікали кордон, кружляли і там і губилися з тактичної точки зору. Зрозуміло, що це можливість безперешкодно пройти Монкачев вздовж кордону з республікою Білорусь, і потім спробувати залетіти в повітряний простір України десь в західних областях. Задача таких польотів вона в першу чергу для того, щоб відтягувати сили і розтягувати сили проти оборони. Дрони. ще одне шахетне ноу-хау по російські гербери дешевші і менші за іранські дрони з фанери чи пенопласту. Головна їхня функція відволікання засобів РЕП та ППО, каже експерт з авіації. Ключова історія, що ми бачимо, що не використовує військових електроніки на борту, тобто мова йде переважно про дешеву користувацьку електроніку. Ці дрони не є захищеними, тобто, у разі дії систем радіоелектронної боротьби або інших засобів зовнішнього впливу. Вони не, як правило, може дезорієнтуватися ще одна функція: розвідка маршрутів та підготовка ракетних обстрілів. Росіяни до слова нині активно накопичують ракети щоб завдати масованого обстрілу. Це саме накопичення ресурсів, накопичення ракет, для того щоб найближчим часом вони задали масовану ракетну удару. В тому числі і по тих місцях, де як вони думають, ці F-16 базують. саме F-16 Захищатимуть українське небо від російських ракет. А от з дронами активно борються мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП. І вони успішно знищують більшість ударних дронів, які летять по Україні. Владислав Паливода, ми Україна, марафон. Єдині новини.